Замовники захотіли білі фарбовані відкоси. Я буквально один приклад навів. Зона обслуговування, два рази шмаранути тряпочкою, і від тряпки там по-любому можуть залишитися якісь сліди. Це по-перше. По-друге, ви бачите, що вони матові. Сіла муха, нагадила. Ви взяли оце діло, коротше, прибрали, і там по-любому появляється якесь місце, ну, що буде його видно, що ви його там терли. Або просто не терти, і ті крапочки від мух, на них потім все життя дивитись. А панацея від цього всього — звичайний Вельвет Декор. Він матовий, він максимально білий, його там пару сот гривень майстрові дали, майстер наніс, і ви 5-10 років живете і не знаєте горя. Десь щось тріснуло, лопнуло, треба відреставрувати, легенько реставрується, не треба перефарбовувати від кутка до кутка. Дали там за годину роботу майстру, він кругом пройшовся, все обслужив і живете.